Нікого немає. Да, ставлю по порядок денний за основу і в цілому. Нема додаткових питань. А це все. І пропозиція від членів виконавчого комітету. Та що це зачитати?
Так, кожен раз так, це ж протокольне рішення. У нас є закон, а так ми це, щоб сесійні ті, що земельні ми виключили.
Сесійних порядку виключаємо.
Ну, пропозиції не надійшло, тому ставлю порядок денний за основу і в цілому.
Дякую, пане Олено. До побачення. 12. Про внесення змін до порядку призначення та виплати щомісячної адресної грошової допомоги сім'ям загиблих захисників і захисниць України.
Ми технічно вносимо правки, тому що знаємо, що хлопці, які гинуть, вони не мають статус учасника бойових дій, тому що треба бути мінімум 30 днів. І ми включили, і Національна гвардія
Не те, що 30 днів, а то, що дуже довго оформляється. Там до року часу йде оформлення УБД.
оформляється, да, і люди не можуть до нас, да, отримати той пакет документів, який у нас в порядку.
Да.
І вони не мають права тоді на виплату. А через це, щоб зняти цю бюрократичну частину, то ми додаємо слова сповіщення сім'ї, витяг наказ командира тощо.
Христос Воскрес!
За основу і в цілому.
13. Про внесення змін до порядку надання одноразової адресної грошової допомоги сім'ях полонених, зниклих безвісти за особливих обставин, загиблих учасників Революції Гідності, волонтерів, захисників, захисниць України, яких виховуються діти до 18 років у разі їх навчання в закладах професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої і вищої освіти до 23 років.
Це так само технічна правка, це для діток одноразова допомога, так само, щоб була можливість отримати цю одноразову допомогу в разі загибелі батька.
За основу і в цілому. 14. Проект про створення комісії для формування пропозицій щодо потреби субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Затвердження положення про неї та таким, що втратило чинність рішенням виконавчого комітету Чернівецької міської ради від 12 листопада 2024 року номер 193-23.
Якщо є питання, то я можу відповісти, тому що Галина Борисівна пішла на засідання Координаційної ради. <clears throat> Голова.
Там вже гроші навіть прийшли. Сьогодні, здається, вже підписали розпорядження.
Ну, це нова постанова
Це з приводу купівлі цих будинків?
Будинків, да.
і дитячі будинки сімейного типу.
За основу і в цілому. 15. Про нагородження почесної відзнаки Чернівецької міської ради медаллю на славу Чернівців. За основу і в цілому.
Це посмертно.
Це всіх Чернівецьких.
Да, посмертно.
Всі Чернівці.
Так.
16. Проект про затвердження переліку переможців конкурсу громадської культурної ініціативи та соціально-культурних проєктів через відкриту культурну платформу «Ініціатива», на виконання яких виділяються кошти з бюджету Чернівецької міської територіальної громади у 2025 році. Доповідає Савтенко Юлія.
13 березня відбувся перший етап конкурсу «Ініціатива», 31 березня відбувся другий етап конкурсу «Ініціатива». Мені дуже приємно, що такий резонанс Мала ця ініціатива, тому що маємо поданих 19 успішних проєктів. Тішуся, що 7 проєктів виграло, з них 4 – це громадськість і 3 проєкти – це наші бюджетні установи, заклади культури. Гарні проєкти, потужні, конкурсна комісія відпрацювала. І для того, щоб з 1 травня вони змогли реалізовувати свої проєкти, нам треба затвердити, тобто має бути рішення виконавчого комітету, на підставі якого вони зможуть відкривати рахунки в казначействі для того, щоб реалізовувати їхні проєкти.
За основу і в цілому. Дякую.
Дякую, до побачення.
До побачення. 17-й проект про затвердження висновку щодо доцільності впровадження проекту In Mobility, це зменшення бідності мобільності в міських районах. Бідності мобільності це ж
Це проект,
Доброго дня.
бідності мобільності.
інфраструктурний проект. Це так звучить трохи.
Бідності мобільності.
Да, але це про інфраструктуру. Там у зв'язку з мобільним.
А можна два слова за цей проект? Що це таке?
Так, це проєкт, який планується впроваджуватися в рамках програми «Інтеррег Європа», в якій Україна змогла прийняти участь вперше.
Мобільності.
Зареєструвавшись на платформі цієї програми, ми отримали можливість знайти партнерів і підготувати спільний проєкт, в рамках якого будуть покращено 9 політик кожної країни, кожного міста, який увійшов у цю програму. В тому числі для міста Чернівців це буде можливість покращити нашу політику, таку як концепція мобільності, яка є складовою інтегрованої концепції міста Чернівців 2030, яка потребує оновлення в зв'язку з тим, що ми з 2020 року до території міста під'єдналися Чорнівка і Коровія, і в нас в загальному цей документ потребує оновлення і доопрацювання. Це план сталої мобільності буде створений на основі концепції сталої мобільності.
За основу і в цілому. Ми за. Дякую.
Дякую.
18. Проект про внесення змін до цільового фонду соціально-економічного розвитку Чернівецької міської територіальної громади за напрямками використання.
Вищих асигнувань, передбачених управлінням охорони здоров'я, пропонується здійснити перерозподіл між трьома напрямочками.
За напрямом за видатками безоплатне ендопротезування суглобів хворим, які цього потребують, на суму 30 тисяч 900 за рахунок економії, яка утворилася в результаті Прозоро. І збільшити видатки за напрямом надання фінансової підтримки міського комунального підприємства «Аптека номер 2» на таку суму 30 тисяч 900 з метою забезпечення видатків на заробітну плату завідувача на період, поки не буде вирішено питання щодо приєднання.
За основу і в цілому. 19. Проект про внесення змін до рішення Чернівецької міської ради 8 скликання від 19 грудня 2024 року номер 2094 про бюджет Чернівецької міської територіальної громади на 25 рік.
Проектом рішення пропонується збільшити обсяг дохідної частини бюджету за рахунок міжбюджетних трансфертів з державного бюджету на суму 17,4 мільйона і в загальному збільшити обсяг доходів на 56 мільйонів за рахунок перевиконання та розподілу залишків коштів. Левова частка йде на управління освіти, це йде оздоровлення дітей в літній період, ремонт, реконструкція приміщень для використання під укриття, також ремонт вбиралень в закладах освіти. Крім цього, пропонується виділити кошти на програму книговидання імені бургомістра Антона Кохановського. І зазвичай, як зазвичай кожної сесії, виділяємо кошти на виконання програми мобілізаційної підготовки в межах СМВ Бачник.
За основу і в цілому.
Субвенцію
Сьогодні мало питань. 20. Проект про затвердження заходів з підготовки господарства Чернівецької міської територіальної громади до роботи в умовах осінньо-зимового періоду 25-26 року доповідає Ігор Ніколенко. Може, похолодання не планується?
Ні, не планується. Це ми затверджуємо в розрізі управлінських компаній, теплокомун, ШЕПа і інших
Слава Богу. Ти казав, пам'ятаю.
Розпочати опалювальний сезон.
організацій план підготовки до опалювального сезону 25-26.
За основу і в цілому.
В неділю буде 5 градусів.
День?
Вночі.
Я вже точно опалення не буду включати.
Десь буде.
21 проект про постійну діючу комісію при виконавчого комітету Чернівецької міської ради з визначення технічного стану будинків, квартир, будівель та споруд на території Чернівецької міської територіальної громади. А що міняється?
Що основне змінилось в зв'язку з зміною посади Василя Володимировича, оновили склад.
За основу і в цілому.
22 про взяття.
Чекай, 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 чекай. Не встигла.
Ще раз тобі.
Деколи без капу просто. Якби два рази.
Ти щось хотів сказати? Вор.
Драж. Щось сьогодні.
22 про взяття з балансу та збільшення первісної вартості основних засобів на завершене будівництво об'єктів в місті Чернівцях та визнання таким, що втратив чинність пункту 1 рішення виконавчого комітету міської ради від 11.02.25 року номер 82/4.
Це знімається з балансу департамента, і управління комунальної власності має на цю суму збільшити первісну вартість по об'єкту.
За основу і в цілому.
У Корбулицького там різні рахунки, що розбили на два пункти, так?
Різні види робіт.
Ну, співфінансування і підключення, так?
Дякую, до побачення. 23. Про затвердження нової редакції складу постійно діючої комісії з питань організації та безпеки дорожнього руху та визнання таким, що втратили чинність рішення виконавчого комітету секретар доповідає Людмила Свирида. Що когось викинули, поміняли?
Да, в зв'язку з кадровими змінами Департамент інфраструктури Голованова замінюємо на Артемійчука.
Начальника
Викинули?
І да, в зв'язку з тим, що не відвідує, виключили і включили.
За прогулу, да?
Да. За систематичну форму.
За основу і в цілому.
Ігор, коли останній раз було?
Дали йому, а дали за прогул.
Коли останній раз було?
Жовту карту.
Так давно вже було, то навіть не пам'ятаю. Забув, що в якій місяці є, знаєш.
Що, набрати Оксану Василь?
Всім нормально?
Це ще одна Оксана.
Ну, подивимось, я ж роблю.
А що садова?